Управління з питань надзвичайних ситуацій працює над завданнями по недопущенню надзвичайних ситуацій та їх ліквідації. На цьому тижні з метою підготовки до зимового періоду заплановані перевірки пунктів незламності до дій за призначенням. Їх функціонує на території громади у нас 200 штук, укомплектовані майном згідно номенклатури. Також при необхідності готові відкрити 40 пунктів обігріву.
Ми відпрацьовуємо на цій неділі механізм допомоги приватному сектору, мається на увазі і сільські населені пункти, хто хоче побудувати собі укриття у вигляді погреба. Надача матеріалів кирпич, цемент, ініціатива людини, беруть матеріали, не всі 100%, частково, але така допомога повинна бути розгорнута в найближчий час.
Ми готові, матеріали придбані, будемо відпрацьовувати заявки.
Хорошо, відпрацьовуємо.